Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Під час засідання Верховної Ради між народними депутатами відбулася бійка. Нардепи сперечалися щодо законопроєкту номер вісімдесят три сімдесят один про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Росією, яку було ухвалено В Р у першому читанні. Зокрема, на відео видно нардепа Артема Дмитрука, якого називають захисником УПЦ МП у парламенті. Народні обранці обмінювалися звинуваченнями «Ти розколюєш Україну», «Це ти розколюєш Україну». Все це супроводжувалося ненормативною лексикою та образами. «Ти чорт йобаний, а ти педрило, блядь», вигукували один одному нардепи. Артем Дмитрук крикнув комусь «Чорти». Щоб справа не дійшла до рукопашного бою, між сторонами конфлікту стала жінка, а інші депутати розтягували бійців. Нагадаємо, що Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Р Ф. Таким чином, в Україні вже скоро можуть повністю заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату.
Ты раскалываешь Украину.
Я раскалываю, блядь. Я не розкалую її тридцять років. Ти поняла чи ні? Ти закривався, блядь, тут нахуй. Ти на мене руку піднімаєш? Руку піднімаєш? Іди нахуй, блядь. Один з другим, блядь. Ти чого руку на мене піднімаєш? Ти чого, блядь, руку піднімаєш? Ти чорт йобаний, а? Підрила, блядь. Вверх! Да ты чорт! Що ти хочеш? Ти чорт!